Друга книга царів. Розділ 23. Тоді цар послав скликати до себе всіх старших юдейських і єрусалимських. І пішов цар у Господній храм, а з ним всі юдейські мужі і усі єрусалимські мешканці, і священники, і пророки, і увесь народ. Від малого до великого і прочитав цар перед ними голосно всі слова з книги Союзу, що знайдено в Господньому храмі. Цар став на підвищенні і заключив союз перед Господом, зобов'язуючись ходити слідом за Господом і пильнувати його заповіді, накази і його установи з усього серця і з усієї душі. Виконувати слова Союзу, написані в цій книзі, Увесь народ прийняв Союз, і повелів цар первосвященникові Хілкії і нижчому священникові та сторожам при Порозі винести з Господнього храму весь посуд, зроблений для вала, для ашери і для всього війська небесного. Він спалив його за Єрусалимом на полях кедрон, а попіл з нього вивіз у Бетел. Він скасував жерців, що завели були юдейські царі, і що кадили на узвищах, по юдейських містах і по єрусалимських околицях, а й тих, що кадили Ваалові, сонцеві, місяцеві, Сузір'ям і всьому війську небесному. Повелів винести ашеру з Господнього храму за Єрусалим у Кедрон долину і спалити в Кедрон долині і розтоптати на порох, а порох той розкидати по гробах простого люду. Зруйнував кімнати розпусників, що були в Господньому храмі, де жінки ткали завіси для ашери. Далі привів усіх священників із юдейських міст. І знечестив узвища, де ці священники кадили від Геви до Версавії, і зруйнував узвища посвячене козлам, що було при вході у ворота Єгошуї, міського голови, ліворуч, коли входити через ворота в місто. Однак ті священники узвиш не сходили на господній жартовник у Єрусалимі. Хоч їли неквашений хліб посеред своїх братів. Він знечестив і тофет, що в Бенгінном долині, щоб ніхто більш не проводив свого сина чи дочку через вогонь на честь молоха. Усунув коней, що юдейські царі поставили були на честь сонця при вході в господній храм коло кімнати скопця Натан Мелеха у Парварімі. Колісниці ж сонцеві спалив вогнем. Жертовники на даху горішньої світлиці Ахаза, що їх зробили, були юдейські царі, і жертовники, що їх зробив, був Манасія в обох дворах Господнього храму. Цар зруйнував, розбив їх, а Порох з них кинув у Кедрон потік. Узвище перед Єрусалимом. На південь від Оливної Гори, що побудував був Соломон, ізраїльський цар, Астарті, Гидоті і Кимошеві, Гидоті Моавській та Молохові, мерзоті Амоніїв, цар знечестив, порозбивав кам'яні стовпи, порубав ашери і наповнив місце, де вони були людськими кістками. Та й жертовника, що був у бетелі, і висоту, що побудував Єровам, син Навата, який увів Ізраїля в гріх, і того жертовника, і узвища, він зруйнував, розбив їх каміння і стер на порох і спалив ашеру. Дивлячись навкруги себе, побачив Йосія гроби, що були на горі. І послав позабирати з тих гробів кості і спалив їх на жартовнику і так знечестив його за словом господнім, що виповів був божий чоловік, коли Єроваам стояв при жартовнику під час свята. Далі спитав Йосія, що то за пам'ятник, що я там бачу? Міські люди йому відповіли. Це гріб Божого чоловіка, що прийшов був з Юдеї, і прорік ті речі, що ти вчинив над Бетелівським жартовником. І повелів Йосія. Лишіть його, нехай ніхто не торкає його костей. Так його кості ізостали з цілими разом з кістьми пророка, що приходив із Самарії. Йосія усунув також усі будівлі на узвищах по самарійських містах, що побудували були ізраїльські царі, щоб гнівити Господа. Він зробив з ними те саме, що зробив у Бетелі. Усіх жерців узвиш, які були там, він повбивав на жертовниках і палив на них людські кості. Потім повернувся у Єрусалим. Цар дав такий наказ усьому народові Святкуйте Пасху в честь Господа, Бога вашого, як написано у цій книзі Союзу. Такої Пасхи не було відсвятковано від часів, коли судді правили Ізраїлем і за весь час ізраїльських царів та юдейських царів. Аж на 18-му році царя Йосії. Святковано таку пасху на честь Господа в Єрусалимі. Йосія викорінив також викликачів мертвих і знахорів, домовиків, бовванів і всі ті гидоти, що можна було побачити в юдейській землі і у Єрусалимі, щоб увійшли в силу слова закону, написані в книзі, що найшов у Господньому храмі священник Хілкія. Перед ним не було такого царя, як він, що обернувся б з усього серця, з усієї душі і з усієї сили до Господа, повнотою за законом Мойсея, та й після нього не було такого, як він. Однак же Господь не скасував свого палкого гніву. Що ним роз'ярився був проти Юди за всю ту досаду, якої йому завдав Манасія. Господь постановив Юду теж я усуну з перед мого обличчя, як усунув Ізраїля. Я відкину це місто Єрусалим, що я був вибрав, і храм, що про нього я був сказав, там буде моє ім'я. Решта дій Йосії і усе, що він чинив, записане у літописній книзі Юдейських царів. За його часів вирушив фараон Нехо, єгипетський цар, на допомогу Асирійському цареві на Ефрат Ріку. Цар Йосія вийшов йому назустріч, але Нехо вбив його, ледве його побачив. Слуги повезли його мертвого на колісниці з Мегідо. Вони привезли його в Єрусалим і поховали в його гробі. Тоді люди взяли Йоахаза, сина Йосії, помазали його і зробили його царем на місце його батька.